До болю знайомі грила. Салют, бос. Все знов ми. Знаєте, шановні, усім було накласти на цю програму до вас. Та вам пощастило. Тож тепер в нас бухали солідну купу бабосів, щоб програма існувала і далі. Та є проблемка. Корейці викупили церкву назад. Тож тепер ваш штаб буде навпроти. На Стріт 22. Всього літа. Ви двоє бздюків. Зідете у коледж. Абзаць. Що Спільні туалети? Блях. Краще вже срати. Вливаємося в тусовку, розпитуємо про наркоту, виходимо на дилера. Це ми такі старі чи всі інші, якісь малолітки. Шш. Тут дехто намагається вчитись, тож перейдіть у режим, позатикались. А такий режим тебе влаштує? Нахрін пішла стаю. І якісь ви реально старі. Вам тупо на пенсію пора. Джона Кіл. Напарники навіки. Денінг Татум. Бухаєш собі, зависаєш, не чого ти скиглиш? Ні, і не думай мене обнімати. Rap... Бачиш <пробітник> ці стволи? Закон зараз надереть обізад. Mm -hmm. Готуй вазелін. Мачо і ботан 2. Тут потрібна думка експертів. Містере Волтерс, я маю вибачитись за те, що відстрелив мені пеніс. Не парся. Мені зробили вагіну. І ще прикинь. Ерік мене шпилить. Ні, це не так. Ні, це так! Мій тепер та твій! Боже, привіт, Ерік. З 19 червня у кіно.